Всім привіт, друзі. Дивіться, як у людей шикарно накритий стол. Три клубнічини, які вчора зірвали. Ніхто їх не їв. Ураган. І карбамід. Ну і водичка. <laughs> І жвачка. Накритий стол. Ой, у нас тут е, такі справи все. Зараз нічого не поробиш. Але я вам зараз покажу, що там у мене на грядці, які у нас взагалі плани. І так далі. Так, друзі, полуниця відходить. Оце на Альбі тут трошки ще ягоди якоїсь є. Рвемо собі, багато гнилої, е, тому що у нас були декілька разів жорстокі ливні. Ягода там, де не гнила, там вона грязна. М. Кайф. І, коротше, з полуницею у нас епопея закінчиться. Ще, може, з неділю її так от подержимо. І до побачення. І ожинка, ежевика, ожина. Пчолки тут трудяться на ній. Скоро буде. У нас три. Це одна точка, там три точки, де росте отак от ожина. Так, отут такі справи, але ми. <clears throat> У нас тут нещасних два дерева. Ми м не продаємо вишню, та кому вона надо, вона на кожному углу росте. Ай, все це треба буде обривати, робити компоти. Нема, нема моменту продихнути. Тільки полуниця закінчується, починається оця біда. М. І отака біда. Ну тут кое-де ще не доспіла. По низам наче така поспівша вже. Щас буду їсти. Так можна пройтись, просто кружочок зробити і наїстись. Що таке, Арін?
Дивилась.
Чим подивилась?
Плакай.
Коротше, я вам розкажу, для чого нам ураган. І потім поговоримо про розсаду. Покажу, що у нас з маточниками. А зараз, мабуть, на річку з'їздимо, бо нереально просто і в тіньку знаходиться. Раз. Перший раз на річці в цьому році. Річка Оріль.
Ой, яка вона, яка вона грязнюча, гля, це вона ще не вичухалась.
Жаби. Та ніхто ще ж не купався. Там он якийсь лаз.
М. Ну, вода більш-менш чиста, ну залазь. Проходь тільки трошки далі, оце жабуриння.
Тобі може холодно, ти ж попробуй воду для начала.
Ну, люди купаються, значить, нормально. Ляля буде купатися маленька.
Нет.
Е-е, Ляля в панамі.
Ой, а водичка хороша.
Хороша.
Угу. Класно.
Рибка плаває.
Ти рибу, походу, ловила, ну дивлюсь.
Тут, короче, все поставили. Ну, це називається як, типа, детский пляж чи якось так. Бо тут така є площадочка і вход помірний такий в воду. Все поставили такі лавочки на колесах, конечно, прикольно і правильно, но я машину обычно ставив сюди в тіньок, а тепер вона ось як стоїть. Ну нічого.
Ой, я могу нырять.
Это chill.
Можна? Ми чилим.
<laughs>
Ми обригались вже чилим.
Обригались, ну нічого страшного.
Да?
Ну, друзі, що можу сказати? <clears throat> Як заходиш, то, звісно, кажеться, холодно. Аж, извините, яйця цокотять. А як пригнув, так вроде нормально. Ну довго б я не сидів в цій воді. Так, розповідаю, навіщо нам такі от справи. Дивіться. Ось так вийшло, що понад бордюром жінка насаджує квіти. І тут повністю, дивіться. Зрозуміло, так? Була думка зняти оцей верхній шар, ну то, що корні позаплітали, просто зрізати, щоб остався, остався пар. І потім засипати з лісу жмихом, той, що падає з дерев, шишки, кора і так далі. А тепер подумали так, що ми відмітимо полосу, зафігачимо ураганом, акуратно, у мене є гербіцидна насадка, і буде в нас чистий отакий, чиста отака полоса. Ну і також само засипемо її тим жмихом і купимо отаку от штуку. Ой, запущено, гля. Ну, оцю окантовочку, цю, що вкапується. І проведемо ровну полосу. І получиться така, типу, як клумба, яка виглядає дуже чисто і охайно. Ну і ще є у мене по огороду місця. По краям огороду, де треба. Тут у мене запас на вісімнадцять літрів розчину, ну буду робити десь на п'ятнадцять. Забув сказати, е, е, там, ну, знайомі одні порадили гербіцид Roundup. Я подивився в інтернеті на нього, е, чотириста гривень літр, а тут сто п'ятнадцять за сто грам ураган. Думаю, блін, треба його купити. Приїжджаю в наш магазин, а там шістсот гривень літр. Трохи не, не по карману така покупка була. І купив два таких поки що на перший час. Але ну, Roundup теж сплошної дії. Я у майбутньому хочу купити. Ми, ми хочемо частіше користуватись гербіцидами. У нас велика дуже площа, все заростає. Ну, не по огороду прям, а так, по обочинах.
Так, тепер розповідаю за розсаду, за маточники. А, щодо торгівлі розсадою, звичайно, це вони створені, ці маточники, щоб отримати розсаду, щоб її продавати. Як я роблю, роблю це останні декілька років. Але побачимо, самі знаєте, який зараз час, що у нас буде всередині липня. Подивимося, як воно буде. Зараз, зараз перша чергова задача зробити так, щоб не було бур'янів. Це альбіон. Він ось, бачите, ну він зазвичай пізненько починає давати вуса. Він повністю без бур'янів, без хвороб. В першу чергу ми щас зараз покажу ділянки, де треба прибрати бур'ян, потім починаю обдивлятись на, по, по болячках, робити профілактику і підкормлювати. Тут маточник альби. Як бачите, міждуряддя чисті, тому що я сошкував, а так взагалі вона в повному гівні. І це все руками треба буде вирвати. Вона наче теж, теж ну, без таких явних признаків хвороб якихось. Вусується добре. Я коли сошкою ходив, вуса отак от отгортались прям, прям пачками. Рано, рано. Е- сподіваюсь, що зможу, зможу, продер... ну, зможу сошкою працювати до останнього, потім вже розкласти і буде, що буде. Хай заростає, чи переможе бур'ян, чи не переможе. Далі йдемо. Це наш маточник нової полуниці Crystal, Crystal Gold, з якої ми так і не оборвали, не обірвали квіти, але ось вона пускає. Тоже мільчає вже, хоч, хоча вона пізня. Отак от такі жопки у неї. М. Тут дружина прорвала бур'яни вже. Але я тут не сошкував. Треба просошкувати. Цим сьогодні буду займатися. Так, картопля була підгорнута. Получила пару ливнів, трошки розмило. Рядки міжряддя просошковані. Це маточник Азія. Як бачите, ну, це не, не, не до кінця ще ми його звільнили від бур'яну. Оце те, що ми вже встигли. Бачите, в рядках, в рядках нормально, а міжряддя треба знову ж таки сошкувати. Культивувати культиватором вже не прокатить. Тільки сошкувати. Ось оце пройшли, пройшли, пройшли. І ось, бачите, жінка зупинилась, рвала. Ну, я тут тільки два встиг допомогти. Тепер я сьогодні буду тут довбатися. Сподіваюсь, прорвати до кінця. Один рядок займає десь хвилин десять-п'ятнадцять зробити. Звільнити від будяка. Флоренс. Один рядок вже звільнено. Два рядка треба. Ну, Флоренс тут я не знаю. У мене таке враження, що тут буде більше як, ну, для себе, типа, мені. Щоб надалі її розмножувати. Ну, хоча подивимося. Так що, якщо все буде добре, Якщо все буде добре, то будемо мати розсаду, будемо продавати. Я з превеликим е, бажанням і кайфом буду це робити, але щоб все було в порядку у нас. Думаю, все. Вроді показав, як у нас тут справи. За розсаду сказав, бо люди питають, чи будеш продавати, буду, да? Ну, думаю, мимо цього пройти не можу, мимо цієї Crystal Gold. Ммм. Кайф. Ще їсти хочу. Щас об'їмся і борща потім не зможу їсти. Треба прекращати. Її треба буде жорстко підживлювати плантафолом, тому що, знову ж таки, це наш протуп, що ми не обірвали цвітоноси ягоди. Тепер їй треба давати сил. Але зате ви побачили, побачили, які ягоди в неї. Якщо подивлюсь, якщо вдасться її продавати, бо її небагато треба ще для себе залишати, для подальшого розводу. Все, моє супер робоче місце. Ноутбук робочий приберемо. Тут буду зараз монтувати відео. Таке відео. Дякую, хто подивився, гарного вам дня.